Любов – це диво. Диво, яке ми можемо творити у кожну мить нашого життя. Кожен з нас може викликати надзвичайні чудеса з глибини свого серця, які обезброюють будь-яку форму злочестивості. Ми народжені, щоб любити. Давайте робити це щодня, допомагаючи один одному завжди. Дивом також є обмін, спільне використання. Спільне використання того, що вам вже знайоме, і ви знаєте, що воно добре. А даючи добре, ви також отримуєте добро у посиленому вигляді. Ваша вподобайка, а також поширення – це теж обмін. Можливо, ця інформація також необхідна комусь. Кожна любляча думка присутня у будь-якій частині синівства, належить кожній частині. Нею діляться, тому що це любов. Спільне використання – це Божий спосіб творення, і це також є твоїм. Сила творити від Бога, тому ті, хто отримав прощення, повинні присвятити себе спочатку зціленню, тому що, отримавши ідею зцілення, вони повинні віддати її, щоб зберегти її. Чудеса є природними ознаками прощення. Через чудеса ми приймаємо Боже прощення, поширюючи його на інших. Урок 33. Є інший спосіб дивитися на світ. Сьогоднішня ідея – спроба визнати, що ти можеш змінити своє сприйняття світу як зовні, так і всередині. 5 повних хвилин слід присвятити зранку і ввечері.
У цих вправах цю ідею доведеться повторювати так часто, як тобі зручно, хоча важливо, щоб застосування робилося без поспіху. Чергуй дослідження внутрішнього сприйняття із зовнішнім, але без відчуття різкої зміни. Просто кинь випадковий погляд на світ, який ти сприймаєш як зовнішній по відношенню до себе, потім заплющи очі і так само невимушено досліджуй свої внутрішні думки. Намагайся залишатися однаково байдужим до обох і зберігай цю відстороненість, повторюючи цю ідею протягом дня. Коротші періоди вправ повинні бути якомога частіше. Конкретне застосування сьогоднішньої ідеї також має бути зроблено негайно, як тільки виникає будь-яка ситуація, яка намагається тебе турбувати. Необхідно сказати: є інший спосіб поглянути на це. Не забувай застосовувати сьогоднішню ідею, коли відчуваєш дискомфорт. Можливо, тобі знадобиться приділити хвилину або близько того, щоб посидіти тихо і кілька разів повторити собі цю ідею. Заплющення очей може допомогти тобі із цим типом вправи. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.